Всім привіт! Ми продовжуємо виживати в моєму світі Майнкрафту та продовжуємо будувати наш дім. А конкретно ми сьогодні будемо працювати над інтер'єром. Всім приємного перегляду. В цьому відео я буду мало говорити, тому пропоную просто пришвидшено подивитися, як я работаю.
Ось таке вийшло відео. Дякую всім за перегляд. Побачимось через тиждень.